На рисунку зображено графік залежності швидкості руху, з якою йшло судно, від часу, яку відстань воно подолало за п'ятнадцять годин. По суті, ми зараз будемо робити те саме, що й в попередньому випадку. А саме, запишемо дано, в якому вкажемо, що наш час – це п'ятнадцять годин. Після чого ми від п'ятнадцяти годин відштовхуємося вгору, бачимо нашу, нашу пряму і від цієї прямої рухаємося вліво. Бачимо, що приходимо до швидкості тридцять шість кілометрів на годину. Нам треба знайти відстань. Щоб знайти відстань, необхідно швидкість помножити на час. Тобто нам необхідно тридцять шість перемножити на п'ятнадцять. І в нас з тобою вийде п'ятсот сорок кілометрів. Тобто в даному випадку відповідь наша буде те, що воно подолало п'ятсот сорок кілометрів за п'ятнадцять годин. Тобто наша відповідь буде те, що воно подолало п'ятсот сорок кілометрів за п'ятнадцять годин. І на цьому наша відповідь завершується.